Доброго дня, ми з України. Трохи поінформую по ситуації в Миколаївській області. <clears throat> Ситуація не така погана, як то кажуть, біда об'єднує людей. Зараз пів України допомагає Херсонщині. Ми теж маємо резерви, зустрічаємо людей і чекаємо накази, виконуємо штабу, який займається подоланням наслідків цього теракту. Що стосується Миколаївської області, <clears throat> ще 2 дні тому був створений додатковий штаб, який цілодобово працює. Це Баштанська, Снігурівська та Горохівська територіальна громада на чолі з головою району Дмитрієвим. На зараз в нас є підтоплення 274 домогосподарств, евакуйовано 465, 467 людей. На жаль, є в нас одна жертва. Тобто слухайте, будь ласка, владу, поліцію, і коли кажуть, що небезпечно, треба виконувати заходи з евакуації. Що стосується перспектив, там, ну, зовсім поганого в Миколаївській області нічого нема. У нас там 17 населених пунктів, які по річці Інгулець, і на загал, чому піднімається вода, вже уповільнюється темп води, але в нас ще тримається потрохи додача води, тому що в нас є течія своя Інгульця та Південного Бугу. І ця вода не впадає в море через те, що підпирає зараз вода з Дніпра. Але темпи зараз дуже уповільнилися. Гадаю, впродовж доби будемо бачити вже спад. Що стосується Миколаєва, немає такої загрози, є якась критична точка 105 чи 107, але вона не впливає, не буде там евакуації міста, затоплення, це може бути підтоплення. За цим всім всі слідкують, всі служби працюють, підсипають аварійні там небезпечні ділянки. Тобто ці 2 доби ми, в принципі, працювали нон-стоп. Що стосується якості води, ми провели всі аналізи, нема відхилення. Ми перестрахувалися і там заборонили продаж риби в Баштанському районі, тому що очікуємо ще мор. Епідеміологічну ситуацію моніторимо. Все добре, тобто спокійно працюємо над ліквідацією цього теракту. Але на загал в Миколаївській області ситуація стабільна, контрольована і всі на своїх місцях працюють. Сьогодні доповідав президенту по всій ситуації по нашій області, по заходам, які виконуються, які плануються, що стосується водозабезпечення, що стосується виплат, які Датська рада у справах з біженців буде оплачувати людям з постраждалих районів. Це 6660 гривень на одну особу. Тобто все йде в нас за планом, все організовано і працює як швейцарський механізм. Тому, люди, допомагайте херсонцям, включайтеся в роботу, але в нас все під контролем, не переймайтеся.